Всім привіт-привіт! Сьогодні піде мова про різновиди коліс мотоцикла Дніпро К сімсот п'ятдесят, М Т, Дніпро М Т одинадцять, М Т десять, М Т дев'ять. Е, ну і звичайне діло, що К сімсот п'ятдесят. Е, Можливо, хтось там не дуже в курсі справи, але е, така ситуація. Ці колеса дуже-дуже-дуже подібні і на перший погляд не мають між собою різниці, на перший погляд. Але різниця між ними є. І хто такий, що дуже сильно вже придирчивий до такої теми, е, напевне, це відрізнить, а я розкажу для тих, хто не знає або знає, але не все, ну, скажімо таке, в книжках не пише. Це чисто на своєму досвіді. І так, що вам хочу сказати. Оце п'ять різновидів коліс. Фактично обода, всі на дев'ятнадцять дюймів, вони різниці майже не мають. Можливо, там товщина, товщина самого металу, якість металу і плюс якість звар-, зварки в стику. Якщо взяти ранні е, колеса від ранніх К сімсот п'ятдесятих, шістдесятих, п'ятдесятих років і взяти колесо від М Т одинадцять, це, це отака неякісна зварка, це вже з завода йде, то не удар, а просто так зварювали. Так, і воно вже з заводу має бієння і все таке. Ну, але це зараз мова не про то. Обода, будемо вважати, однакові. А от самі ступиці коліс, вони мають різницю. Фактично вони всі взаємозаміняємі. Причому не тільки на Дніпро К сімсот п'ятдесят і в моделях М Т Дніпра, але й на Урал вони стають, і ураловські колеса стають на Дніпро. Хоча вони на вигляд зовсім інакші, і ступиці в Уралі, звичайна справа, металеві. Вот. Коротше, така ситуація. Єдине виключення з цього всього, що на ранній К сімсот п'ятдесят, який комплектувався короткоричажною вилкою. А що таке короткоричажна вилка, як вона виглядає і про її нюанси я вам розкажу в іншому відео. Е, е, на короткоричажну вилку наперед стає тільки такий диск, який, е, таке колесо, яке має бути на ньому. Е, Новіші випуска е, просто туди не влазять. Там вже треба щось переточувати, переварувати, але просто так не поставиш, воно вже не стане. Назад на коляску без питань. Е, а от наперед, якщо стоїть короткоричажна вилка, е, воно має бути укомплектоване от такими приблизно колісьми. Оце ранні різновиди дисків, вони фактично не відрізняються он з тамтими. От ем те десять, бачите? Але е, на відео, можливо, це буде непомітно. І якщо нема два, два різних диски, їх майже неможливо порівняти. Різниця полягає в тому, отак, якщо воно стоїть на мотоциклі, оця опуклість, вона е, тут значно нижча, ніж на е, звичайних ем те-шовських. Бачите, тут такий вищий горб. Вищий горб. І вже якщо би колесо зняти, то в таких різновидах це самі ранні, це є фактично ступиці перші після металевих, як на ем сімдесят два. На ем сімдесят два, хто знає, хто не знає, ступиці виглядають ідентично, як на бе ем ве, і дуже схожі до ураловських, тільки що не мають такої тієї ромашки, як ураловські мають. Тобто це перші, оце два різновиди, це перші е, алюмінієві ступиці е, мотоцикла К сімсот п'ятдесят. І в них оце така різниця. Якщо подивитися з внутрішньої сторони, в них отут масльонка всередині. Ну, е, в певному сенсі е, глупість, е, щоб змастити колесо, треба, е, получається, треба його зняти. <laughs> Е, от, ну, це так совєти удосконалили, виходить. Пізнішечкий варіант вони вже придумали хитріше. Все та сама ж плоска ступиця, але вже масльонка стоїть з, з надвору і спокійно можна шприцювати колесо без, без проблем, не знімаючи його. От. Це різновид ранніх К сімсот п'ятдесят коліс. Їх можна ставити на будь-які, ну, доволі рідкісні колеса. Я би сказав, навіть дуже рідкісні. Тепер рухаємося до найпоширеніших коліс К сімсот п'ятдесят. К сімсот п'ятдесят, ем те дев'ять, К шістсот п'ятдесят комплектувалися от такими колісьми. Вони на вигляд все, все так само, як, як ці новіші, но в них є масльоночка. Оце якщо є масльоночка, це можна стверджувати, що то колесо від К сімсот п'ятдесят. Хоча, я ж кажу, вони йшли і на К шістсот п'ятдесят, і на ем те дев'ять. То там такого придірчивого нема, але якщо комплектувати оригінальний К сімсот п'ятдесят приблизно сімдесятих років випуску, на ньому мають стояти саме такі колеса, саме з таким масльонками. Раніші випуски Е, бажано, якщо на е, перші випуски К сімсот п'ятдесят, скажімо так, мають бути укомплектовані такими колісьми, або такими, або такими, плоскими. От наскільки, бачите, різниця. Не знаю, видно вам, не видно. Ну, десь, я знаю, сантиметр, певне, вище виходить. Звичайна ступиця. Йдемо далі. Отакі ступиці вважаються ступиці М Т десять. Е, ну, так якби по своєму досвіду, от такі гладенькі. Нема на них нічого, нема на них масльонки, причому масльонки нема із середини. Якоби вже так удосконалили, що змащувати колесо не треба вже, знаєте. Е, рішили масльонки не робити. От. Е, це, во. Е, це вважається диски М Т десять. І от такі ж диски, тільки на щось тут ще вмудрили отакі дирочки. Це вважаються колеса Дніпра одинадцятого. Всі, всі вони взаємозаміняємі. Єдине, що таке, таке і таке колесо не поставиш на короткоречажну вилку раннього касіка. От приблизно така картина. От. Кому, можливо, буде цікаво, можливо, така інформація пригодиться. В майбутніх відео буду розказувати про відмінності інших різних деталей К сімсот п'ятдесят, К сімсот п'ятдесят мотоцикла від е, інших моделей Дніпра. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, мирного неба.